Привіт, танкіст! Ти на каналі Schrank_ua. Сьогодні я тобі покажу крутий бій на 116 F3, а ти не забудь підписатись та поставити лайк цьому відео. Поїхали до бою. Так, на жаль, ми не бачимо, на якому обладнанні грає наш гравець, але ми потрапляємо на мапу Тихий берег, стандартний бій. І тут якийсь баг зі звуком. Ми не чуємо звук техніки, але бій буде досить таки цікавий, тому, я думаю, можна перетерпіти це. Так, наш герой грає на маленькій аптечці, маленькій ремки та з допайочком. Бронепробиття на бронебійно-підкаліберному, ну так званому голдовому снаряді у нас 325, з разовою шкодою 530. Та бронебійний снаряд у нас пробиває 266 і такою ж самою шкодою. Ну, фугасиком бронепробиття 65 та шкода 640. Потрапляємо ми до вісімок, але, друзі, тут буде дуже такий епічний бій, дуже епічна кінцівка. Тут наш герой залишиться з дуже, дуже противників, багато проти нього залишиться, і він всіх їх буде розминати просто як, я не знаю, як лев загнаний у кут. Так, тим часом ми під'їжджаємо на стандартну таку позицію на цій мапі для важких танків. І світиться Т-103, світиться Маус, ми чекаємо, хто в прострілі, і накидуємо. Накидуємо, ну, 540, непогана така шкода вилітає. До речі, у нас барабан на 3 постріли. Так, виїжджає Маус, ми на голді повинні його пробивати без проблем у так звані щоки башти. Тому ми можемо непогано його роздамажувати. Так, там щось Т-103 проти нас щось там хоче зробити, але не знаю, щось якісь його дії такі були не дуже сильні, скажімо так. Так. Перезаряджається, я почитав ТТХ цієї машини, вона перезаряджається близько 40 секунд. Тому перезарядочка, ну, така досить довга. Маус там щось пробує рашити, пушити, але він підставляє свої пухлі щоки, і ми йому зараз дамо защіку. Що ви розумієте, про що я.
До речі, друзі, приймайте участь у розіграш. У мене в попередньому відео є розіграш. Тому заходьте, там нічого складного, просто підписатись, лайк і прокоментувати. Ось щось дуже мало то на тому відео переглядів і дуже мало коментів і людей, які приймають участь у розіграші. Тому запрошую вас бути більш активнішими. І тим часом подивіться на мапу і подивіться, як розгортається бій. Тут, я думаю, більшість гравців би подумали, що вже все. Там ще можна дати, ну, один-два барабани та й в ангар. А наш гравець вирішує битися до самого кінця. Так, роздаємо ми трішки барабанчик свій, даємо проджетки, але по 500, по 550 там, ну, досить так приємно накидувати. Непогані такі цифри залітають. Ми вже маємо 3200 шкоди. І рахунок 2-6 не в нашу користь. Дивимося на мапу, і там наші союзники взагалі вже закінчуються. Той Маус ще там живе півбою, не дає спокою нам. Ну, нас він не трогає, але нашим союзникам він там кошмарить наших союзників. Так, ну ми шукаємо простріли тут десь між тими будиночками, між камнями і знаходимо по Удесу, даємо йому одну, бачимо коня, шотного потрібно добирати, добираємо коня шотного. Так, ну союзники там теж непогано так розвалюють. Дивіться, які майже вертуха, яка залетіла. Непогано. І ми вирівнюємо рахунок. 8-8, ну вже 8-9. Але ми програємо все ж таки по ХП майже там в половину. Навіть вже більше, ніж в половину. І перезаряджаємося, йдемо на досить таку довгу перезарядочку. Я би не сказав би, що ця машинка імба, але я думаю, в вмілих руках гравця вище там середніх показників, я думаю, ця машинка буде відігравати непогано. І виїжджає Удес на наш уже заряджений барабанчик. Ми можемо його спокійно роздамажувати, непогано так розминати. Даємо дві тички, він залишається 130 хп там майже. І ховається від нас, а ми вже зацілюємо стандартно. Ну, стандарт теж виїжджає і отримує майже на 500. Досить непогано так. Гармата у нього по разовій шкоді досить така приємна.
І дивіться, ми залишаємося в трьох проти семи, так? Так, проти семи танків. Виїжджає Удес, дає нам таку підлу тичку на 430. І нам потрібно його забрати. Дивіться, позаду ще є LC. Даємо Удеса, забираємо його. Тут уже стандарт. Забирає нашого союзника. І там 121-й забирає ще одного нашого союзника. І дивіться, ми залишаємося 1 проти 5. І подивіться на техніку, яка, ну, як складається ситуація на карті, подивіться. З одної сторони Т-95, з другої сторони 121. Позаду у нас стріляє Каєн. Кунцпанзер там ще, DLC Even 90 десь там ще стріляє. Подивіться, він вже тут. Ми стоїмо одні в абсолютному оточенню зі всіх сторін. Нам потрібно якось звідси виїжджати, щось робити. ХП тають на очах, тому потрібно тікати, щось робити. Так, поки ми заряджаємося, нам потрібно кудись від'їжджати, і ми можемо по дорозі трішки протаранити, продамажити ELC Even 90. Так, добре, ми його забираємо, але шкода, що ми не забрали тараном, тому що ми б не витратили одного снарядика. Забираємо 121-го, даємо ще один шотик і йдемо на перезарядочку. Залишаємося вже 1 в 3, вже краще, але все ж таки ситуація така собі. Нас рашить Т-95, який, ну, фуловий абсолютно, і позаду нам стріляють в спину ще два танчики. Тому ситуація, ну, така для нашого героя досить нестабільна, та я б не сказав би, що хороша. Але майже 8 тисяч шкоди ми вже маємо. До речі, танканули теж непогано, майже 6 тисяч. Тому ми вже перезарядилися і можемо чекати на якусь помилку Т-95. Чому б ні? Ось дивіться, він виїжджає, але прикро ми не пробиваємо першим пострілом. Даємо йому. Ай, дивіться, гармата не нахиляється. Даємо другим. І потрібно об'їжджати, об'їжджати, дивіться, дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй, як пощастило. Як нам пощастило. По нас не попадає Т-95, а ми йому спокійно даємо в бортик нашого снарядика. І тікаємо <laughs> від нього задом, щоб він нас не догнав та не дав нам постріл, тому що він нас, якщо пробиває, то він 100% нас забирає.
Тим часом ми вже майже зарядилися, але подивіться, що він робить. Він нас пробиває. Він нас пробиває і, можливо... Так, не встиг він зарядитися, ми його вже забрали. Альфа нам дозволяє забирати. 430 хп. І залишається Кунспанзер, але дивіться, він нас стоїть, чекає, як... Подивіться, просто як... Чи то помилився Кунспанзер, чи то наш гравець такий, ну, скіловий, що він так розвів його на гусеницю. Але пощастило. Досить гарно пощастило. І залишаємося один на один з Т-95. У нас 106 хп. Можливо, навіть Т-95 нас може фугасиком забрати, якщо там кудись кине в бортину. А нам потрібно йому дати, ну, дві тички, це мінімум. Ну, якщо з пробиттям, то з двох ми його заберемо, але ми можемо і не пробивати, тому що Т-95, ми знаємо, що він такий броньований досить, досить гарно. Тому тут вже як пощастить. Так, вицілюємо лючок, світиться лючок зеленим, але наш герой щось не вирішив стріляти. Він, певно, що хоче на 100% впевнитись, що буде пробивати, і тоді вже стріляти. Так, дивіться, зводимося, бачимо знову ж таки той лючок і даємо на 512. Так. Ще одну. Ай-яй-яй-яй. Не пробиваємо в той самий лючок. Ну, ось це така броня у Т-95, ті лючки то пробиваються, то не пробиваються, так нестабільно, тому потрібно так якось 100% діяти. Трішки від'їжджаємо від Т-95. Так, ми його не бачимо, ну, він перестав світитись, то значить, що і ми для нього теж перестали світитися, і, можливо, він не буде знати, з якої ми сторони вийдемо. І ми виїжджаємо з бортика і прекрасно його добираємо. Тим самим отримуємо перемогу у цій такій досить епічній катки. Статистика там знову вся по нулях, хто знає, напишіть чому. Це, напевно, що якось зв'язано з оновленням, але я не знаю чому і не розумію, чому так довго. Так, маємо 10 138 завданої шкоди, 5680 натанкованого та 815 асисту. Ну, досить-досить такі гарні результати. До речі, 8 фрагів. Якщо сподобалось відео, не забувай підписатись, поставити лайк та прокоментувати. Бажаю тобі мирного неба над головою, не забувай допомагати ЗСУ. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.
Русня, shut the fuck up.